17 листопада. Мені дуже сподобалась капустка. Ось ви подивіться, які вона має листя. Здорове, здорове, без ознак хвороб. Я там тільки в одному місці бачив хворі листи. А так от, пройшовши по всьому, всьому, всьому полю, все здорове і розмір капустки, ну прям ідеал. 3-4 кілограми, просто супер. Мені дуже подобається. Зверніть увагу на чистоту. Не гризана, не хвора, без попелиць, без якихось, ну, прям, я б сказав би, без будь-яких зауважень. І це не то, що там я вибрав там якісь одну, там дві капустки. Це я вам кажу загальне враження по всьому полю. Це все так виглядає красиво. Так. Тому гарна капуста в 2023 році є. І ті, хто мають таку гарну продукцію, ті мають і відповідні фінансові результати. Тому кому подобається мій контент в плані, щоб побачити, як у інших, побачити якості, побачити більше контенту, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає просувати відео і дає мені наснаги до нових ось відео, які я буду для вас викладати.